Так, добрий день, студія. Сьогодні третій рік, як я намагаюсь взяти відмітки на РХМ. ЛТшка 10 рівня німецька. Закинула у нас нубку на редшир проти 9 левелів. Я тут оцінив сетап, силу супротивника. Ну, у нас переважна більшість це жовто-зелені. Вон рижі ще є чувачки. Там чувачки такі, он твінки зелені. Ну, такий собі неоднозначний баланс. Я взяв збірку на засвіт, копію малошумка оптика. Їду в дефолтну позицію. Пересвітить ЛТ, посвітить закат на ось ці позиції. В квадраті G5, 6. Засвічувати їх обов'язково потрібно, щоб вони не відчували себе вальяжно, нікого не нахожу. Знаю, що тут на піджим часто йдуть ЛТ, що ми бачимо, тут ЛТ йде на піджим, я всіх висвічую. У них переважно більшість їде наліво, якщо з нашого респауна дивитися. На мене в пару якогось чорта РХМ. Мабуть, на щось образився, йому даю фугасом. Вже другим фугасом на 454. Даю ще раз фугасом в корму. Ще раз 450, він ще хоче постріляти. Ну, це, звісно, для нього. Вже викатуємо, оцілюємо, гепаємо. Все. І тим часом дивлюсь на міні-карту, поки я тут воював з РХМом. У нас взагалі ніхто сюди не поїхав. Там вже Паттон пушить, там вже ЦСК десь на поджимах світить щось. Надо срочно міняти позицію. Хотів взагалі фланг поміняти, але треба, щоб хтось досвідчував вже ж їх. ЦСК летить на піджим. Я бачу тут повалені кущики. Ми в них стаємо, займаємо. Ну все, на світ зараз річечкою, наверное, потече, я думаю. І мені капнуло тільки 294 асіста. А знаєте чого? То що ось пацан світить їх, ось пацан світить їх, і я, виходить, третій. Їх, якби розуміємо, бо там що Кунзепанзер живе, а тут танків немає в цих позиціях. Ну, далі я просвічую цей прокат, кидаю тичку в тайпа 71-го, сейвлюся від ТВПшки. Тут від'їжджаю подальше, щоб зачекати, переконатися точніше, що там точно нікого немає, 74-го, наприклад, 752 за камнем на тій стороні. Ну, все, я тут цар, бог, король. Держу в перманенті тяжів, ТЛ-ку, Паттона. Засвічую ще 60, ой, 60 ТП, ТВП.
Коротше, просто стоїм, ждем, фармим асіст. Вичікую тут тичку дать, може, якусь, але тут впарується ТЛ-7. Я тут дивлюсь ТЛ-7 кати, треба його добрати, щоб він не висвічував пациків. Кидаю тичку, думав, не засвічусь, але тут був. От я чекаю, мене ТВП висвітило. ТЛ-7 я лампу піймати не міг, він за деревом був. Тут накидують ТВПшки. Я так на грані фола граю, пацики, десь по цій лінії, щоб супротивники Т-30 ТВПшка на мене виїжджали, агрились і їх відкидували. В принципі, ми з цим справляємось. Наші стали в замку, вбили там Е4 і просто стали. Ну, мене це не може нарадувати. Даю тичку в ЦС-ку. Просто стоїм фармом. Все. Easy бій. Такий бій, напевно, трапляється раз там в 500 боїв, в 1000. Тут чекаю ЦС-ку, тут вона по-любому в рельєфах десь. Вона вичікує мене, кинув, поспішив ВЛД. Нічого страшного, ми ще з нею розберемося. Її час зірковий ще настане. Тут знову на грані фола граю, типу я виставляюсь, щоб встигнути зреагувати на викати ТВП і Т-30. Хочу дати в ЦС-ку, дуже сильно хочу, вона відкатує, там стаба зараз як очко мамонта. Я цим користуюсь. Ще тичку даю на 364. Nice. Далі вичікую, що у нас тут ЦСК хоче. ЦСК хотіла якось втекти в сейва, але ми це контролюємо. Там 7-5-2 держить соляного весь фланг. Його бояться просто вкатить, пропушить, але це не може нам не зіграти на руку. ЦСК знову. Ну, що він хоче пересвітити? Це ж РХМ, який світиться, правда, з 300 метрів мантікорий в кущах. Так, тут ТВПшка впарується. Я хотів добрати ЦС-ку, все-таки, щоб не мучити його, але дав тичку в тайпа. На мене агриться ТЛ-7. За що його наказують мої союзники? Взрив БК. Відірвали голову. Дивлюся, вже 8400 суми, непоганий уже бій. Це вже, як ми бачимо, плюс 0,9 до відмітки. Кати бортом є п'ятий. Всовуємо тичку. Ну, все, стоїмо, сейвимося. Ну, більш ідеального варіанту для цього бою тяжко придумати, якщо чесно. Закидую кумульочки, щоб Е5 в командірку прошивати.
Цілюю, кидаю, <clears throat> пробиваю, 9200 суми вже. Чудово. Так, Т-30 щось агриться на нас. Я ще раз, типа, я зараз виставлюсь, постріляю. Загрив йому, кинув то лі гриль, то лі харі, майже на 800 дамагу. І 7 його добрав. Хочу ще одну тичку кинути і п'яту, але там полетіло трохи вище, ніж цілився, він плюс довернув командірку там вверх. Ну, в общем, я його не пробив. 10 300 суми тим часом вже. Я дивлюся, що залишилось 8700 хп. В принципі, тут можна рекордний бій поставити по сумарному засвіту та дамагу. Тут щось мене тайп начекує, наче я такий сейвився, але він не чекав мене, я був в рельєфах. Хочу дати тут якусь тичку. Даю. Не мій асіст, на жаль, але то вже бій зіграно. Ще раз вичікую, хочу йому дати там сильно низький силует. Вичікую тут позиції, хто тут може бути. Знаходжу Т-10, але нема кому відкидувати його. Там хтось ще світе 704-го. Оцілюю Е5, оцілюю борт, летить в корму. Нормально. 704-го, виявляється, я світив. Ще прилип асіст, там 800 дамагу. Я не знаю, яким пікселем його засвітив, але засвітив. Оцілім командірку, не летить нас командірку, бачу, що і 7 в парою на Т-10. Це ми зараз як мінімум саппорт будемо ділити пополам, а то й він його витолкає під союзників, що на замку. Докидаю тичку і їду в сейвах, не знаю, де ТВПшка. Може, вона в К8, але судячи з того, що там І7 стояв весь бій, ну як весь бій, а там, де стоїть І7 і практично не світився, то навряд чи ТВПшка в К8. Скоріше за все, вона там К2 сидить на бокущах. Хочу добрати тут 752, вицілюю, летить нижче, в каток без дамага. Досвожусь в 704-го, залітає половина асіста від його ХП. 13 700 суми вже. Ніштяк. Думаю, там ще 1000 з ТВПшки зараз прилипне, і це під 15 тисяч буде. Взагалі буде бімба. Але його засвічує 452 красивий. І це не мій асіст, на жаль. Думаю, тут хоч добрати тичку, щоб заокруглити до 14 тисяч, але Харішка опередила. Ось такий бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.